Добрий день, дітки! Подивіться, яка пора року зображена? Так, осінь. Восени листочки на деревах стають жовтими. Дні стають холоднішими. Часто йдуть дощі, і все навколо стає різнобарвним. Дітки, а давайте пригадаємо, яка буває осінь. Дидактична гра «Осінь яка?». Осінь яка? Дощова. Осінь яка? Туманна. Осінь яка? Сумна. Осінь яка? Золота. Осінь яка? Сонячна. Осінь яка? Холодна. Осінь яка? Жовтолиста. Осінь яка? Чарівна. Осінь яка? Різнобарвна. Осінь яка? Вітряна. Осінь яка? Грибна. Осінь яка? Запаслива. Осінь яка? Журавлина. Дітки, послухайте, будь ласка, вірш Марії Познанської «Журавлі летять». Журавлі летять, курличуть, шлють останнє прощавай. Літечко з собою кличуть, забирають в теплий край. Ой, як жалко мені літа і журавликів моїх. Та не буду я тужити, бо весною стріну їх. Дітки, тепер давайте разом за допомогою мнемотаблиці вивчимо цей вірш. Журавлі летять, курличуть. Шлють останнє прощавай. Літечко з собою кличуть. Забирають в теплий край. Ой, як жалко мені літа і журавликів моїх. Та не буду я тужити, бо весною стріну їх. Молодці, дітки, до побачення!